Дарія Єгоркіна народилась в Україні, тут навчалась та почала кар'єру, але певний час провела в Росії, а зараз мовчить про війну. В цьому відео ви дізнаєтесь більше про 35-річну акторку. Ви могли бачити її у серіалах "Жіночий лікар" і "Мухтар", судячи з фото у соціальних мережах Дарії з початку повномасштабної війни. Вона перебуває у Норвегії. Було відомо, що там живе її сестра. Зі своїми підписниками акторка спілкується російською та англійською мовами. Вона показує свої фото, відпочинок, кадри з друзями та колегами. Там немає ніякої інформації про Україну. Дарія Єгоркіна неоднозначно відреагувала на початок повномасштабної війни. Вона не засудила Росію чи їхнього лідера, а звернулась до матерів із закликом молитися за переговори. Щодо цього Єгоркіну підозрювали у прихильності до Росії, адже з 2011 року вона перебралась туди. У своїх дописах в інстаграмі вона називала Росію улюбленою, хизувалась зустрічю з Кобзоном та розхвалювала імператора Миколу II. Зараз цих дописів на сторінці немає, адже згодом акторка продовжила працювати в Україні та зніматись у російськомовних серіалах, що транслювали і на російському телебаченні. Дарія Єгоркіна народилася у Києві, тут і навчалася. Здобула освіту у Київському державному університеті імені Карпенка Карого. Після завершення навчання вона працювала у Київському академічному театрі драми та комедії на лівому березі Дніпра. Там вона виконувала роль у різноманітних виставах "Рожевий міст", "Голубчики мої", "Небезпечні зв'язки" та інших. Щодо особистого життя, акторка була заміжньою. У 2014 році Дар'я стала мамою. Подробиці стосунків з чоловіком публіці невідомі. Однак зараз пара розлучена. Вільний час зірка приділяє своєму сину. А вам подобається ця акторка? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.